Сесія Ужгородської міськради розпочалась із смітника. Громадські активісти принесли символ люстрації до будинку мерії як нагадування про те, де депутати можуть опинитись, якщо не служитимуть громаді. На розгляді міських обранців було майже сімдесят питань. Серед них приватизація частини гуртожитку по вулиці Декабристів.
Ми прийшли підтримати людей. Якщо вони сьогодні так не віддадуть той гуртожиток людям, то якби мало це бути, то той депутат, який проголосує проти, то, думаю, він буде люстрований на цьому люстраторі.
У залі міськради зібралось чимало мешканців гуртожитку. Переконували, за п'ятнадцять років проживання власним коштом ремонтували будівлю.
Люди почали брати кредити, робити ремонти. Нам попередньо перед тим сказало керівництво технікуму, що цей будинок буде відданий на приватизацію. Тому люди почали покращити своє, ну, свої житлові умови.
Жінка стверджує, власник гуртожитку пропонує підписати договір про оренду без відшкодування витрат та гарантій довготривалого проживання. Натомість представник Ужгородського торгівельно-економічного коледжу запевняє, гуртожиток – це майно освітнього закладу, власником є Міністерство освіти і науки, тому приміщення не підлягає приватизації.
Власником, розпорядником є Міністерство освіти і науки України в особі Київського національного торговельно-економічного університету. І я звертаюся до шановних мешканців. Від будь-якого підпису або заяви когось із представників керівництва нашого навчального закладу тут в Ужгороді розв'язання цього питання не залежить.
Водночас представник навчального закладу запевнив, що нікого виселяти не будуть. Під пильним наглядом громадських активістів депутати все ж проголосували на користь мешканців. Частину гуртожитку приватизують, в іншій і надалі житимуть студенти.
Сорок шість. Вітаємо вас.
Реабілітаційному центру «Дорога життя» передали приміщення колишнього бізнес-інкубатора по вулиці восьмого березня. Нині у центрі проходять реабілітацію триста п'ятдесят дітей з обмеженими можливостями.
Нарешті у реабілітаційного центру є своє приміщення, в якому можна в одному місці, а не розкидано по місту, надавати допомогу і підтримку цій категорії населення. Ми можемо вважати, що соціальний пакет цієї сесії виконано на всі сто відсотків.
Попри це, на діяльність центру у дві тисячі п'ятнадцятому році у міському бюджеті заклали тільки шістсот п'ятдесят тисяч, тоді як заклад та його вихованці потребують мільйон. Це рішення члени міськвиконкому прийняли ще кілька тижнів тому.